Вітаю на своєму каналі Життя Савлюків, і сьогодні я продовжую тему Німеччини. Хочу підняти доволі цікаву тему, а саме тему штрафів. Адже коли ми уявляємо Німеччину, то ми уявляємо країну, де панує цілковитий порядок. Ніхто не паркується на тротуарах, ніхто не миє під вікнами в тебе авто, ніколи не знайдеш ніякого сміття на вулиці, уж тим більше недопалків, все-все в порядочку. Але якщо я вам скажу, що правила і закони – це одне, а реалії життя – це взагалі інше. Тому зараз я хочу з вами на власному досвіді життя в Померанії розібрати ті моменти, з якими я стикалася. Звичайно, я буду іноді переводити паралель в тих містах, де я бувала, а це Берлін, а це Мюнхен, це Дюссельдорф і Кьольн. В цих великих містах Німеччини я також бувала і також бачила деякі нюанси. Тому мені є що вам розповісти і провести деяку аналогію. Одразу хочу вам сказати, що це мій власний досвід, і він може взагалі не співпадати з вашим. Тому, будь ласка, давайте будемо коректним, і якщо у вас набагато краща ситуація, або ви стикались по-іншому, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Ще раз наголошую, це мій особистий досвід, і досвід я прожила в Німеччині більше ніж півтора року, можу так сказати. Спочатку півроку, потім один рік і три місяці я прожила в Німеччині. Це мій власний досвід. Я не отримувала жодного штрафу. Можливо, мені просто пощастило. Можливо, тому що я жила в маленькому містечку, але ми також багато подорожували, тому мені є про що сказати і те, що я бачила. Давайте починати. Перший нюанс – паркування авто на тротуарах. Це саме перший момент. У Німеччині за це передбачено штраф за стоянку в недозволеному місці від тридцяти п'яти до вісімдесяти євро і більше. Згідно з законом Німеччини, паркування на тротуарі можливе лише за спеціальним дозволом або розміткою. Все інше є адміністративним правопорушенням. Проте в реальному житті, коли я жила в Померанії, в маленькому містечку вперше, коли ми приїхали тільки в двадцять другому році, я бачила величезну купу автомобілів на тротуарах. Спочатку я думала, це якесь виключення, якась ситуація. Але коли ти ізо дня в день бачиш ці авто на тротуарах, ти розумієш, що це не виключення, це така реальність. Ніколи не було ніякої поліції, ніяких змін, нічого. Завжди стояли ці автомобілі. Тому, скоріш за все, я приходжу до висновку, що правила ці існують і їхнє застосування залежить від місця, району, активності муніципалітету та інших багатьох факторів. А тепер я пропоную перейти до другого питання, дуже важливого, це сортування мусора та екологічні норми. У Німеччині сортування сміття – обов'язок кожного мешканця. Порушення може коштувати до двохсот євро штрафів. Папір у синій бак, пластик у жовтий, органіка в коричневий, усе інше в чорне, скло окремо та ще і за кольорами. Те ж саме стосується миття автомобіля на вулиці. У більшості земель це заборонено через ризик забруднення води. Проте у Померанії, де жила я останній <laughs> рік оцей, мій сусід з будинку напроти регулярно мив свій автомобіль. Він брав воду, він жив на першому поверсі і регулярно мив свій автомобіль, а воду зливав, ну, така, знаєте, решіткою, типа як от ці каналізаційні люки з решіточкою, і він туди постійно зливав воду. Хочу сказати єдине, що я знаю точно, що люди, які мили підлогу в під'їзді, бо я свою воду виносила назад в квартиру, виливала в туалеті. Люди, які мили підлогу в під'їздах, вони виносили цю воду і також зливали в цей люк. Тому, можливо, скоріш за все, це було і дозволено. Тут я не можу сказати. Тому я вважаю, що норми чіткі, але у кожному регіоні вони локально діють по-різному. Скоріш за все, це так. Недопалки на землі. Це для мене найбільший <laughs> незрозумілий пункт. Згідно з адміністративним кодексом багатьох міст, кидання недопалків на землю – це правопорушення зі штрафом від двадцяти до ста євро. Проте у містах Померанії я особисто бачила, як німці, наголошую, що це німці, точніше, мої знайома німкеня, яка курила, а потім просто викинула недопалок на підлогу. Це ніякі не мігранти, ніякі не пізні переселенці, це була німкеня. Тому вона покурила і кинула недопалок на землю. Це особисто на мої очі я бачила. А на автобусних зупинках біля аптек ви можна зустріти велику купу недопалків. Також я, там, де я жила в моєму будинку, це в двадцять другому році було, у мене, це для мене був величезний шок, коли людина а, зі свого балкону, я це бачила на власні очі, витягла руку з попільничкою і просто вивернула цю попільничку на землю. Розсипалося все, цей попіл пішов вверх до мене, на, бо це було не на ниж, не етажами нижче, ніж я, і це все пішло вниз, цей весь момент недопалу. Важливо розуміти, що штраф – це не лише правила, а ще й потреба в контролі, а контроль, на жаль, є не завжди. Шум і час тиші, або, як відомий, Ruhezeiten.
Ruhezeiten – це встановлений законом час тиші. У будні з двадцять другої нуль нуль до шостої нуль нуль, в обід доволі часто це з тринадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль, а в неділю цілий день заборонено шуміти. У цей період не, роз-, не можна голосно слухати музику, користуватись пилососом, пральними машинами, тобто ті, що шум, шумні машини пральні, проводити якісь ремонтні роботи. За це штраф до п'ятисот євро, і це залежить від міста. Це регульовано на рівні житлових будинків, і навіть договір оренди усе прописано дуже формально. Що я хочу вам сказати? В той землі, де жила я, постійно порушували тишу. В будинках не було шуму після двадцяти двох нуль нуль, а ось на вулицях це було дуже-дуже часто. Прибирання за тваринами, тобто за собаками, скоріш за все. У Німеччині діє пряма вимога: власник собаки зобов'язаний прибрати за нею у громадському просторі. У багатьох землях це закріплено законом про адміністративні правопорушення. Розмір штрафу від двадцяти до ста п'ятдесяти євро залежно від міста. Контейнери з пакетами можна зустріти скрізь, знаки також. Але виконання цієї норми залежить повністю від власників собак і від відповідальності людини. Доволі часто, особливо коли ми тільки приїхали у двадцять другому році, для мене це був величезний шок. Ми йшли по центральній вулиці нашого невеличкого містечка, і була величезна купа слідів після собак. В цьому містечку, де ми переїхали згодом, де жили останній рік, да, там такого було, але не в такій, не в такій кількості. Звичайно, тут потрібна поліція контроля якогось, хто буде контролювати і зможе довести, що власник цієї собаки не прибрав за нею. Це дуже важко, мені здається, це довести, тому що фотофіксація людей заборонена законом. І як ти це доведеш? Не знаю, чесно вам скажу. Можливо, хто знає, підскажіть. Один штраф, який доволі частий в Німеччині, це штрафи за проїзд без квитка. У мене такого не було ніколи. Я не стикалася з цим, навіть не бачила, щоб людей штрафували, але дуже багато читала в різних пабліках, де люди запитували, чи можна проїхати, сильно там контролюють, чи ні. Сума фіксованого штрафу складає шістдесят євро на сьогоднішній день, тоді як місячний квиток проїзду <laughs> коштує п'ятдесят вісім євро. Тому моя думка, краще заплатити цей квиток, аніж потім ви будете, аніж платити штраф. А ще, якщо ви не своєчасно сплатили цей штраф, ви ще й получите, отримаєте манунг. То краще цього не робити. В Німеччині існує декілька, деякі для мене абсурдні штрафи. Це годування голубів, за це можна отримати штраф. Це Справляти нужду у великих містах. Мені здається, це вже ну, логічно, штраф має бути, але сума, до речі, штрафу, якщо ви захочете десь сходити під кустиком, буде складати п'ятсот євро. Краще заплатити за туалет, як на мене. Ну і заборона кататися разом на самокатах. До речі, якщо ви своєчасно не сплатили штраф, вам починає наростати пеня. Якщо ж ви і на це не відреагували, то ви можете отримати манунг, і після манунга передача в суд цього штрафу. Не забувайте, що сума штрафу постійно збільшується, тому краще її сплатити. Я знаю людей, які отримували штрафи і які розуміли, що треба краще сплатити. Як на мене, у Німеччині є система штрафів, вона націлена на те, щоб людина розуміла і діяла по закону, не порушувала порядок, не переходила межі інших людей, не заважала іншим людям, тобто не створювала якийсь дискомфорт. Але більш вона, мені здається, націлена на свідомість людини, щоб людина не порушувала правопорядок. Але, ну, на жаль, таке життя, хтось свідомий, хтось ні. Ми нічого не можемо з цим подіяти. Тому, як на мене, штрафи є в Німеччині, а не такі вони і страшні, і пугливі, як багато хтось когось лякає. І все залежить від того, де ви проживаєте і в яких регіонах. Дякую, що були зі мною. Відео вийшло таке коротеньке, трішки сумбурне. До наступної зустрічі у наступних відео.